Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Овечка й вовк. Українська народна казка. Вийшла якось одна маленька овечка в степ пастися, а назустріч їй вовк. Здорова будь, овечко, каже вовк. Здоров, вовче, відповідає овечка. Куди ти, питає вовк, ідеш? У поле пастися. Я тебе, каже вовк, думаю зараз з'їсти. Отказує овечка, якщо хочеш мене з'їсти, то хіба це отак одразу робиться? Іди спершу та помийся. Куди ж я, питається вовк, митися піду? Не переймайся, вовче, я тебе проведу. А овечка хитрунка була, привела вовка до капкана і каже йому: застроми сюди лапу, тобі її враз помиють. Засунув вовк лапу, а капкан лясь і закрився. Тягнув, тягнув вовк лапу, сіпався, сіпався, не може ніяк сіромаха вирватися. Так він стояв, доки не прийшли із села люди. Ті вже помили цього вовка по-своєму. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.